Я SKINI, і я та людина, яка відіграла в Arma Reforger тисячу п'ятсот годин. І я тебе зможу навчити ключовим аспектам даної гри. Так що собі всаджуйся поудобніше, може навіть на унітазі. Не забудь поставити подобайку, підписатися. І так, це відеоурок для новичків, спеціально для новичків, які, ну, нічого не знають, нічого не вміють, тільки прийшли і їм потрібно все розказати, все пояснити від А до Я. Можливо, для когось ці відеоуроки будуть казатися вже, ну, вроді би логічно. А для новичка це досить корисна інформація. Так що давай розберемо по пунктам, що я буду тобі зараз розказувати, що я буду тобі показувати. Перше, ми будемо, получається, на спавні, образно кажучи, ти представляєш собі ситуацію, що тільки но стартанув сервачок і твої перші дії. Що тобі треба робити, що тобі треба брати, яку техніку брати, як в неї кидати в багажник всякі помпашки, прикольні там РПГшечки, снаряди, міни, тому подібне. Це ми все розбираємо. Розбираємо, що потрібно брати ресурси, куди їх завозити, як подивитися на карті, куди тобі треба двигатись, скажімо так, як правильно розставляти рацію, як міняти групу, що робити з цій групі, як її користуватися, ці всі менюшечки ми тобі розказуємо. Також об'ясняю банально стартову е, схему тактики, якої ти маєш притримуватись. Е, скажімо так, вона тобі допоможе, щоб тебе ворог не виявив досить швидко, де ти тобі розставив радійку. Також ми тобі розкажемо, як літати на гелікоптері в Arma Reforger, як створити собі окремий світ, в якому ти будеш тренуватися в цій грі. Так що, ще раз нагадую, постав свою подобайку, оскільки, ну, come on, я ж для тебе стараюсь, правильно? <laughs> Ми на українському сервачкові, уже на нашому чудовому, прекрасному, хлопаки тут передіваються. Уявляємо собі ситуацію, допустимо, тільки почався матч, і я новичок, мої перші дії. А перші дії, звісно ж, зв'язані з арсеналом. Це ми вже з вами говорили, глядачі, які ще це не бачили, тобто відеоуроків від мене ніяких, то раджу вам перейти в опис під відео, там буде посилання, як правильно користуватися арсеналом. Також є посилання на перший відеоурок, так що можете собі зайти, подивитися, покайфувати. Так, добре, погнали, глядачі. Наші перші кроки. Знайти собі техніку і зробити перші ази. Що це означає? Нам потрібно мати лопатку для цього і мати іще техніку.
А, так, заходимо в ангар. У нас тут на старті є така от чудова техніка, вона стоїть, можемо собі взяти, покайфувати. Звісно, можна і визвати техніку. В першому відео я розказував, як правильно визивати техніку, що яка техніка відповідає, так що досить корисна інформація для новичків. І так, ми під'їжджаємо сюди до таблички, як бачите, от тут тут припаркувалися, чудово взяли, перетащили собі ресурси. Но ми перетащили тільки шістсот ресурсів, а нам треба ще ресурси, да, глядачі? Як це нам зробити? Під'їжджаємо сюди, сюди, сюди. Тут є ще одна табличка, як бачите. Ось вона. Ось вона, є табличка, чудово. Ми нажимаємо знову Tab.
А де більше всього припасів, щоб тарить?
А, тут саме більше спавниться, тут тисяча п'ятсот спавниться. Так. Ми взяли з двох місць, е, виходить вже ресурси. Як ми це зробили? Навелися на техніку, нажали колесиком мишки, притащили ресурси. Так, далі наша задача під'їхати сюди. Навіщо я взагалі сюди під'їжджаю, глядачі? Нам потрібен план Б. Що це означає план Б? І зараз я вам покажу. Дивіться, у нас є таке от Beacon Loader Editor, ми можемо назвати, і взяти, наприклад, рацію на себе. Ця рація нам допоможе, щоб ми могли заспавнитись на ній і, скажімо так, якщо ми померли, таке буває, нас вб'ють. Я не хочу їхати з мейн-бази або з якоїсь інакшої бази, я, наприклад, атакую позицію ворога, мені потрібен план Б, або я на захисті, і мені треба план Б. Ця радіостанція нам допоможе мати план Б. Но навіщо нам машина в такій ситуації? Давайте подивимося. Якщо я, наприклад, буду РПГшником, да, і у мене ззаді будуть, буде, получається, БК для РПГ, знаєте, в рюкзачку. Так що мені оцю радійку не варіант брати. Що ми робимо? Беремо техніку, нажимаємо на неї колесико мишки, у нас відкривається багажник, і ми собі перетаскуємо це все сюди. Також ми можемо ще нажати лівою кнопкою миші на арсенал і відкрити і арсенал, і додатково багажник техніки. Це досить корисно, оскільки ми можемо собі взяти таких радійок не одну, а декілька, наприклад. Також ми можемо сюди загрузити, дивіться, якщо ми станемо десь сюди, а, десь, давайте десь отак от. О, у нас навіть будуть два арсенали і буде машина. О, отакі от. Ми дістаємо до того і до того арсеналу. Що ми можемо тут взяти собі? Взяти мух. Ну, наприклад, мухи нам не помішають, щоб ворожу техніку винищувати. Можемо піти в Д Р Г і взяти, наприклад, собі міну. Можемо взяти собі формата м, підривача, да, і, наприклад, щось як М сто дванадцять, ну я більше як С чотири восприймаю це, знаєте. <laughs> О, можемо цього теж добра натягати і потім активовувати. Так, що ми можемо іще брати собі? Всякі додаткові помпухи, більш серйозніші, ні? Можемо взяти щось таке ще. Як бачите, у нас багажник досить таки великий, міцний. Можемо і гранати взяти, додаткову якусь зброю, снайперську гвинтівку. А, то тут є у нас досить великий обсяг, чого ми можемо брати. Наприклад, ті ж самі снаряди на ер пе ге можемо собі кучу навпихувати, протипіхотних, там, а, протитяжкої техніки і, ну, скажімо, акумулятиви і так далі. Добре, з цим все зрозуміло, да? А, добре, далі наша задача вияснити, куди нам далі їхати. І так, перша база захвачена, нас цікавить друга база. Добре. І так, що ми можемо зробити? Давайте поїдемо на другу базу, пробуємо... А ну, зачиняйся. Так, ми виїжджаємо з цієї бази і їдемо на наступну точку. Така у нас чудова база. Хоп, трошечки перенесемося, давайте ближче. І так, ми вже майже під'їжджаємо. Тут може бути ворог, так що наша задача розставити десь радійку. Давайте розставимо е, в лісопосадці, вона може валить даже. Прибриємо дерева тоненькі. Все, чудово. Глушимо двигун на R. Так, я даже під обстрілами. Під обстрілами! Оп, оп. Давайте десь аж сюди поставимо ліпше. Ой. Так, допустим, у наша радійка в багажнику, да? Ми її собі взяли. Хоп-хоп-хоп. Пішли. Кинули на підлогу. Встановити. А чому ми не можемо? Для цієї групи достигнут ліміт. Ага, в цій групі вже є радійка. І так, зараз я вам покажу, як тут це все робити. Наприклад, вступаємо в нову групу. Можемо в цій групі бути розставляти радійка, можемо створити свою. Нажимаємо «Створити свою групу», можемо поміняти свій значок, на який ми хочемо, наприклад, поміняти назву, наприклад, Українець, да? О, поставити. А, і що у нас тут далі можемо зробити? Можемо закрити цю групу. Бачите, можемо ми її закрити, цю групу. А, можемо нажати, наприклад, у нас є така кнопка, як Home, і тут є менюшка. Можемо поміняти собі колір свій. Тобто тут знизу у нас буде показуватися м- Скажімо так, наш нікнейм, він буде жовтим, якщо хтось ще приєднається до нашої групи. Можемо збільшити кількість учасників групи, можемо також кікнути людину з групи, можемо її підвисити до лідера в цій групі, скажімо так. Тобто тут є така от чудова менюшка. І все, як бачите, ми створили нову групу і можемо вже розставляти цю радійку, тобто у нас буде план Б, у разі чого. Да, ми її трошечки <laughs> прям в дерево впихнули, но ну, така механіка, що тут сказати. А, у разі чого можна подивитися інформацію, скільки є тут життів, бачите, от зверху, е, справа у нас показується сім е, раз можемо відроджуватись і сім, да? Тобто, що це значить? Тобто я можу відроджувати сім раз, там союзник сім раз, тобто ми разом, розумієте? Разом. Не кожен он окремо по сім раз, а разом. І нагадую, якщо ви, наприклад, будете е, десь по цих базам собі, скажімо так, атакувати базу, десь пробувати її захищати, вам не треба в упор біля бази ставити радійку десь отут от. Ви будете думати, ну мало бігти, да? По кайфу вообще. Ворог може знайти вашу радійку і її звернути. Так же само не треба бігти, наприклад, от тут я радійку розставив, і отак от напрямік на ту базу, коротше, і постійно притримуватись одної стратегії. Ворог зрозуміє, звідки ви біжите, і він потім сюди прийде і зніме цю рацію. Так що розставляйте в тих місцях, можливо, щоб трошки більше бігти, але при цьому, щоб, ну, наприклад, давайте я покажу вам по якійсь, наприклад, базі, по центральній базі, наприклад. Де б я проставив би, де б я не розставляв би ці радійки. Я б ні в якому разі би не пробував десь отут розставити по цій посадці, тому що ця посадка є заїзною. Тобто по цій посадці не треба ставити радійки і все, що в цьому квадраті. Тобто сюди буде, наприклад, ворог під'їжджати десь сюди, десь сюди, і вони будуть десь сюди заходити. Тобто десь сюди будуть заходити, сюди заходити, можливо, навіть сюди будуть заходити. І десь сюди бігати вони точно будуть в цьому квадраті. Тобто тут не можна ставити в цьому квадраті, це досить близько. Даже я б не ставив би отут біля дороги, я теж би не ставив би. Ліпше я поставив би десь отут, на оцій вже стороні, або навіть біля оцих будиночків я поставив би. Да, трошки один квартал бігти, але, по крайній мірі, це було би е, більш ефективніше, оскільки мою радійку шансів би десь дев'яносто би, що не знайшли би. Так же само тут би десь би я поставив би десь отут би, щоб теж десь так бігти було б трошки би побільше би, але, по крайній мірі, мою радійку не знайшли. Можливо, десь би в цих би районах би поставив би радійку би, десь отут би поставив би, ну не прям отут дуже близько, да? Десь ось сюди би впихнув би, можливо, десь сюди.
Тут я б впихнув би десь ось сюди би, тут я впихнув би десь сюди, можливо, якісь із домиків, знаєте, що було якраз собі укриття, можливо, навіть в школу, бо там багато поверхів, щоб ворог, ну, десь, наприклад, в цьому, в цій частині корпуса десь, можливо, навіть на другому поверсі собі впихнув би, і тоді вже міг би звідти двигатись, можливо, да, трошки більше би двигатись, да, більше бігти, але, по крайній мірі, це було б зрозуміло би, що ворог менше би це знайшов би. І не треба бігти по прямій, глядачі, від своєї радійки. Біжіть, наприклад, тут радійку розставили, допустим, тут радійку розставили, да? Біжіть, закручуйте сюдою, трошки сюдою підзакрутіть, да? Тобто, щоб не бігти напряму, щоб ворог не зрозумів, звідки ви біжите, бо тоді досить швидко це все можна знайти, ту радійку, і зрозуміти, що до чого. І так, ми пролітали, краєм глазом я побачив, що є боти. Е, так, ми взяли ресурси, і наша задача зараз знищити ботів, які є на тій базі, тобто ми новічок, да, і, і йдемо це робити. І так, е, дивимося сразу же на гору. Не забувайте дивитися на гору. О, бачите, вже тут щось торчить, вже чиясь рука, вже чиясь голова торчить. Бамс, пулька є, все готово. Є, забрали. Трошечки якийсь можемо... Опа, опа, опа. Біжи, біжи, біжи. Сюди, сюди. І так, бачите, у нас справа знизу далося опит. Тобто нам дали опит за те, що ми вбили когось. Тобто на деяких серверах цього немає, на деяких є. Якщо на серверах є таке, значить ви це можете використовувати. Щоб знати, чи ворог точно двісті, чи він триста, скажімо так. Якщо не отримали опит на сервері, на якому дається опит за ботів, значить, значить проблемка, значить проблемка, е, значить його не добили, треба добивати. Далі, вроді би, всі свої, вже база захвачується, да? Ми трохи підсобили, все, вертаємось. Е, можемо ще нажати на, на карту. Повністю зажми на карту. І отут нажимаєте, взяли задачу. Встиг я взяти задачу, і мені трошечки більше дало опита за захват точки. Буквально я на останніх мілісекундах це встиг зробити. Зараз підгонимо якраз Урал і зможемо побудувати собі радіовишку, щоб наступні точки захоплювати. І да, дивіться, тут у нас є такий момент, зараз трошки добавлю гами. А, тут такий момент, що якщо, ви бачите, тут йдуть червоні полоси, вони йдуть сюди, тут все обривається. І ми не можемо наступні точки захвачувати. Чому так є? Тому що, бачите, молнія у нас не світиться, вона не світиться білим. Значить, що? Значить... Ой.
Значить що? А? Значить не побудовано, глядачі. Все вірно. Все вірно, все вірно подумали. Значить, треба побудувати. Цю радійку можемо вже звертати. Можемо ні, тому що там може бути ворог, але я трошечки впевнений в своїх мислях, так що я собі завернув цю радійку. Но, в разі чого, можете ще собі залишити, потім, коли розбудуєтесь, під'їхати на ті ж самі техніці і забрати її. Чому би ні? Отакі кроваві сліди, досить цікаві на карті. Ой. О, під'їхали, наприклад, підійшли між технікою і між палаткою і нажали от викинути. І викинули всі ресурси. Чудово. Тепер ми можемо побудувати радіовишку. І так, беремо сюди її десь можемо впихнути. А як воно взагалі працює? Ці всі будівлі, ті, що ми ставимо, на них можна спавнитись. А, тобто, ви хочете заспавнитись на базі, вам заспавнились на, на цій радіовишці, біля палатки, це якось так. Взяли, вибрали е, палатку і біжимо лопаточкою, будемо працювати. Це досить корисна штука, глядачі, так що про це не забуваємо. Можемо нажати собі Tab, як у нашому предыдущому е, відео навчанні я вам розказував, і воно буде собі копати. Можемо за цей час собі чайочок попити. О, в мене вже закінчується. А ну я за водою схожу. Так, все. Воно у нас покопало, да, глядачі? Ну, досить непогано. Тобто я відійшов собі за водою, попив чайку. О, о. Во. Воно у нас все викопало, і ми можемо двигатись далі. Досить непогано, глядачі. Не так ли? І так, а, що тут ще таке твориться? Хлопаки іще строять арсенал. А, на рахунок будівництва я все розказував в першому відеоролику, так що а, це досить була корисна інформація. І так, що ми тут іще можемо мати? Бачите, у нас виходить, що появилася от одна точка, друга точка під захоплення. Тобто ми можемо далі двигатись, можемо далі захоплювати наступні а, позиції, наступні точки. Да? Це досить корисно.
І так, добренько, добренько. Е, перепрошую за спецефекти, да? <laughs> Ой, да? Тут дивіться, у нас є отака от чудова м- платформа, на якій ми можемо взяти собі е, гелікоптер. Як бачите, воно йде від звання. У нас немає звання, так що я трошечки обійду цю систему. І так, ми в цьому менюшці, да, куди ми нажимаємо? Мультиплеєр, наприклад, хост, е, новий сервер можемо створити. Да? Тут можемо собі, наприклад, даже створити так, щоб союзнички, ваші друзі, заходили даже на нього. Так, вибираємо собі, наприклад, якісь там конфлікти Арланд, наприклад, да? Тут що ми нажимаємо моди, наприклад, можемо притащити всякі собі моди сюди. Е, наприклад, в мене зараз аля показується, що модів немає, да? Тобто, от, по, но, по ідеї, в мене моди є. Що ми робимо? Заходимо, е, виходить ем, мастерська, завантаження, е, пу-пу-пу-пу-пум. От сюди на моди, менеджер модів, нажимаємо їх всіх в ліву сторону, потім всіх в праву сторону, все чудово. Знову мастерська, хост, плюсик. Вибираємо, наприклад, той же самий Арланд, наприклад, да? Тут бамс, у нас моди появилися. Бачите, вроді би моди були включені, да? Наприклад, не були. Можемо вибрати ті моди, які ми собі хочемо. А, тут досить велика кількість модів. Якщо ви грали тільки на одному сервері, да, і, наприклад, ті ж самі моди хочете, то ви можете взяти ті ж самі моди, просто туди перетащити і та і все. Е, гравці, то що я собі трошки зменшу, що мені я і так для себе, щоб потестувати, щоб політати по, по геймайстеру. Да? Локальний сервер створюємо і зараз будемо пробувати е, створювати собі вертушечки і літати. Зараз буду вам показувати, що до чого тут це робили. Тут, бачите, є Y, Game Master. Все, чудово. Це те, що нас цікаво. І так, зараз у нас є погода. Як же нам змінити погоду? Називаємо E V англійську. Нажимаємо, наприклад, собі, тут можна часи, години йому наставляти, тут можна погоду міняти. Давайте зробимо собі якусь таку сонячну або легенько хмарну погоду, пускай буде так, е, є, чудово, да? Отака у нас погодка стала, щоб не було всяких шумів додаткових. Е, у нас тут проста карта, якісь тут даже є полоси, скажімо так, на яких можна стартувати. І так, дивіться, у нас тут, бачите, закриті ті всі ботики, не можемо собі їх спанити. Щоб їх спанити, почати, нажимаємо сюди, листаємо в самий низ, тут є такий от параметр, да? Нажимаємо хоп-хоп, колесико мишки туди-сюди ліснули, і у нас ці ботики можемо собі спанити, у разі чого які, якісь цілі, може бути техніка заблочена, так що теж її можна так спанити собі брати. І так, можемо собі тестувати тут різноманітну техніку, як бачите. Е, можна собі, наприклад, зробити якісь тут, а, зараз контрл М, наприклад, да? А, можна тут всякі параметри виставляти, да? Можна вибрати тільки техніку США, тільки все, що зв'язане з США, наприклад. Да? США — це у нас Україна. Е, Радянський Союз — це у нас русня, коротше, фракція, да? Є тут ще отакі от дві фракції, це теж відповідають їм же, да? Червоні — це у червоні, сині — це сині. З цим, думаю, зрозуміло, да? Глядачі. Добре, що ми можемо тут робити в цьому взагалі меню? Ми хотіли показати вам, як користуватися вертушками, да? Ось беремо собі вертушку, взяли, заспавнили її, да? Наприклад. Що ми можемо з нею ще робити? Можемо її повертати в різні сторони. Тобто так, сяк, як ми собі хочемо, да? А, можемо м- якусь іще вертушечку заспавнити, можемо її вдарити молнією, можемо її удалити. Що ми ще можемо робити з цією вертушкою? Можемо її лікувати, можемо її підпалити і так далі. Добре, з цим зрозуміло. Я, наприклад, хочу собі геройчика створити. Створити героя, да? Ось бійця створюємо, ось ми є, беремо собі, перетаскуємо, і все, ми можемо вже літати на гелікоптері, тренуватися. Не зважайте, що тут, ну, типу, а-ля совковий варіант, ну, по крайній мірі, вам це підійде для тренувань. Захочете, можете собі якісь там іще якусь вертушку взяти. Я чисто так для прикладу, знову ж, тут можна собі заблочити, тут можна було б і відкрити, якщо і так далі, да? Но ми собі тренуємось, тренуємося польотом і так далі. Ось, ми собі набираємо обертів. Зараз хорошенько розгонимось. І будемо пробувати сідати. Прийдеться кучу різних спроб робити. Механіка має бути яка? Ось ви летите, нажимаєте, далі піднімаєте нос, нажимаєте поворот, нажимаєте опускатися, поворот, опускатися, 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 опускаєтеся, вирівнюєтесь, сідаєте. О, тут прям так жорстко трохи сів. Но вже ліпше. Тобто, е, механіка вам має бути зрозуміла. Це, якщо ви двигаєтесь на швидкості, досить непоганий варіант. Ця корова, вона, ну, така досить неуправляема, да? Будемо відверті, на ній трошки, трошечки тяжко. Но, по крайній мірі, на ній можна навчитися. Якщо ви на ній навчитеся, то на остальних вертушках ви зможете літати. Тут давайте ще подивимося, що ми можемо робити в цьому гейммастері. Можемо повністю собі залікувати, як я вам говорив уже. Можемо це видалити. Можемо собі що ще зробити? Поставити, наприклад, собі якихось там ботиків, наприклад, щоб по ним стріляти. Можемо міни розставити. Можна тут побалуватись по повній програмі. Всяке собі затестити, всяке собі попробувати. Можна арсенали собі поставити. Наприклад, от беремо арсенал однієї фракції, да, нажимаємо кнопочкою, міняємо собі фракцію, на яку ви хочете, наприклад, собі, да, у разі чого. І тестувати різноманітне ви можете.
Що тут можна іще ставити? Всякі дими, всякі взриви, ботиків, різноманітну інакшу техніку. Тут треба фільтри виключити. Можна всякі об'єкти повставляти. Наприклад, можна навіть потренуватися з такої чудової пукалки, да? Як вона працює, куди прилітає, як тут відстань. Да? Тобто можна з цим всім потренуватися, це досить комфортно. А, можна собі взяти ще, що, що тут можна ще собі взяти? Пом-пом-пом-пом-пом. Наприклад, якусь мішень поставити, яку ви хочете. Наприклад, о, взяли собі мішеньку, поставили і будете по ній накидувати, будете дивитися, що тут, чи є попадання, чи нема попадання, і пробувати собі це все виясняти. Отакої, глядачі. Отакий був у нас відеоурок по цій гри. Досить корисний для новичків. Ну, будемо відверті, ну це прям сочний відеоурок, який для українських глядачів це буде прям вогонь. Вони зможуть навчитися. Так що, якщо ти хочеш, щоб був наступний відеоролик, викидувався по навчанню або на якусь тему особливо, то пиши в коментарях, на яку саме тему тебе цікавить цей відеоурок. Також не забудь свою подобайку і також підписатися, оскільки це буде допомагати мені стимулом робити більше відео навчань різноманітних на різні теми. І тоді буду бачити, що вам цікава ця тема і потрібно більше-більше відеороликів накидати. Назберемо йому двісті лайкосів під цим відосом, і я кидаю наступний відеоролик по навчанню. Уже буде сконцентрований на стратегії і, можливо, на щось іще, на що ви напишете в коментарях. Так що дякую всім за перегляд. Повертайтеся, в шапці профіля є посилання на різноманітні відоси, які перед цим записувалися.